Отже, починаємо з Сіверського напрямку і Серебрянського лісництва. Це та частина фронту, де дійсно сьогодні багато уваги зосереджено. І аналітики Deep State так само впродовж тижня аналізують, що ж насправді відбувається. Якщо дивитися останню добу, то ворог просунувся поблизу Верхньокам'янського. Незначні просування, втім, ми бачимо зміни на карті Deep State, якщо їх проглядати. Відомо, що станом на ранок 8 серпня вклинення в оборону ЗСУ на цій ділянці фронту досягли майже 3 кілометри в довжину, і загарбники, зважаючи на карту проєкту, її дійсно розширюють. Український генштаб, я нагадаю, повідомив, що 8 серпня про 25 атак поблизу на Лиманському напрямку і 4 на Сіверському. Серебрянський ліс розташований на стику цих двох напрямків, і фронт в Серебрянці, мабуть, найстабільніший за весь час повномасштабної війни був, як його називали, але сьогодні ми бачимо, що росіяни намагаються там просуватися. Серебрянське лісництво – ліс, який вже сьогодні фактично не схожий на ліс, як військові неодноразово описували, що там фактично вже випалена земля, і росіяни намагаються туди скидати усе, що мають, з повітря атакувати, і продовжують, зараз бачимо, на жаль, такий наступ. Ну, нехай він не суттєвий, але все ж таки просування за цей тиждень є. Лісництво лежить на правому березі річки Сіверський Донець, приблизно за 10 кілометрів на північ від міста Сіверське, яке Росія давно прагне захопити. Ну а Серебрянське лісництво, я нагадаю, воно було однією із таких природних перлин Луганщини, але нині перетворилося, на жаль, на мертву зону. Відомо, що з кінця літа 22-го року через його територію проходить лінія фронту і постійні бої знищують взагалі весь цей заповідний масив. Зараз з'являється також час від часу відео, де ми бачимо абсолютно обгорілі дерева, випалена земля, суцільна сірість. Дійсно, ліс, який вже фактично перестав існувати. Але речник 11-го армійського корпусу Дмитро Запорожець, він говорить про те, що взагалі канали Сіверського Донця, вони відіграють надзвичайно велику роль, зокрема фортифікаційну. І попри те, що ця територія захоплена противником, ворог все ж таки не може налагодити там таку відкриту логістику, яка би давала йому можливість проводити активні штурмові дії із використанням техніки. Ну і щодо загалом Сіверського напрямку, каже про те, що російські військові зазвичай застосовують особовий склад у великій кількості, використовують техніку, ну а сили оборони щоденно знищують російських військових, які здебільшого сьогодні штурмують на мотоциклах. Я далі процитую. За допомогою мототехніки ворог організовує якісь логістичні заходи, в тому числі і зміну. Ми неодноразово спостерігали, як в напрямку Сил оборони вони організовують такі пункти управління або важливі пункти можливого наступу, звідки вони його будуть далі проводити.
Ну і там вони готуються за допомогою тих же мотоциклів. Таким чином, росіяни намагаються діяти для того, щоб накопичуватись на напрямку позиції сил оборони і далі проводити якісь певні наступальні дії. Знову ж таки, цей особовий склад з технікою знищується, але за рахунок того, що у Росії є велика кількість живої сили, цей процес виглядає просто без зупини. Ну а армія РФ прагне дістатися до околиць Сіверська і вже наступати в напрямку цього населеного пункту. А також, як каже речник, за даними розвідки, російські війська концентрують сили поблизу Лисичанського НПЗ. Українські захисники вже знищили за останній час понад 200 окупантів і значну кількість техніки, каже Дмитро Запорожець. Тому, на жаль, просування бачимо, якщо спостерігати за останні дні, вони, от ми бачимо на карті, не досить незначні, з 4 по 5, 6, 7, 8 серпня. Але, на жаль, вони є. Окрема увага, знову ж таки, сьогодні зберігається у напрямку біля Часового Яру, адже більша частина залишається сьогодні під контролем Сил оборони. І, знову ж таки, було доведено це напередодні і доводиться сьогодні нашим військовим цю інформацію підтверджувати, адже росіяни вже останні тижні дуже активно намагаються розганяти, що нібито вони захопили повністю місто. Але сили оборони тримають позиції і, зокрема, позиції ворога на глибину до 25 кілометрів. Йдеться у повідомленні. Ну а сам противник наразі не проявляє якоїсь такої глобальної активності, очікуючи, очевидно, на розвиток на торецькому напрямку для просування на Костянтинівку. Ну, принаймні, про це каже той самий речник 11-го армійського корпусу Дмитро Запорожець. А він спростував, знову ж таки, російські фейки про нібито просування в місті, пояснивши, що прапори, які демонстрували окупанти, були встановлені на вже давно захоплених локаціях задля пропаганди. Каже, наразі більшість Часового Яру знаходиться під нашим контролем. Також українські сили, кажуть, дійсно мають можливість знищувати ворога на глибині до 25 кілометрів. Саме через ефективний вогневий контроль насамперед на цьому напрямку ворог не показує якоїсь глобальної активності і чекає події, які будуть розгортатися вже на торецькому напрямку. Але ці два напрямки, вони пов'язані між собою, і наступний населений пункт, який є в планах росіян захопити, це, звісно, Костянтинівка. Але ці плани, очевидно, є давніми, вже не говорячи про те, наскільки часто росіяни говорять про захоплення якихось міст-мільйонників в Україні. Тобто планування – це одне, звісно, а от просування і те, що відбувається по карті Deep State, це абсолютно інше. І це демонструє, власне, спроможності, а точніше неспроможності ворога просуватися так, як вони б це хотіли.
Ну, загалом, якщо дивитися на ситуацію навколо Костянтинівки, згідно з останніми зведеннями, ворог просунувся біля Торецьку. От бачимо такі невеличкі просування, їх майже не видно, якщо карта у зменшеному вигляді, ось отак бачимо. А також ще біля Новоспаського. Ось цей населений пункт, він не позначений тут на карті, але він тут знаходиться приблизно нижче Щербинівки. І бачимо, що дійсно такі от просування незначні. От Петрівка, Щербинівка, ось тут також бачимо незначні просування. Ну і біля Никанорівки просунувся ворог, про це також писали напередодні аналітики Deep State. Ось це приблизно тут вверху знаходиться. Ми бачимо, що поверху також росіяни намагаються пройти, щоб, можливо, якесь таке напівкільце, от бачимо, створити. Але очевидно, що до таких планів їм ще дуже багато роботи. І ну, навряд чи це можна говорити про якесь оточення найближчим часом. Як написав Горбунов, що сьогодні російські війська завдали чергових ударів по Костянтинівці. Місцеві владі констатують факт, що ворог застосовував авіаційну бомбу ФАБ-500. Через вибуху був поранений один цивільний. Ну, як бачимо, що росіяни не можуть захопити, намагаються бомбардувати міста, населені пункти, які знаходяться поблизу. І, на жаль, цим самим намагаються вбити просто якомога більше цивільних, створити паніку і якусь таку ілюзію, що ворог вже надто близько і незабаром захопить те чи інше місто. Але, на жаль, це тактика ворога, яка продовжується сьогодні фактично по всіх містах України, ну а ба більше у прифронтових, куди ворог дістає, на жаль, авіацію. Далі Покровськ, також ми спостерігаємо за цим напрямком. Тут так бачимо, що намагається от в таке кільце нібито так взяти росіяни ось ці населені пункти Мирноград, Покровськ. Пише, говорять, снайпер Telegram, який веде військовий Станіслав Бунятов, каже, фактично на сам Покровськ росіяни не витрачають багато ресурсу, а основні сили більш-менш централізовано діють на флангах. Ну а тим часом, каже, смертники малими групами просто лізуть у місто і дестабілізують обстановку. Їхнє завдання – заходити якомога ближче до центру і створювати засідки. Така засідка вартує їм життя, але їхнє життя нікого особливо не цікавить. Тому частина губиться в підвалах, зникає зі зв'язку, ховається, щоб просто не загинути. Таких вже помічали, каже Бунятов, ліквідовували і брали в полон під час пошуку ними їжі і води. Але їх там бродить не один і не 10. Тобто, можливо, можна говорити навіть про кілька десятків. Присилали також нещодавно от деякі військові відео, дійсно, от цих росіян саме з цього напрямку.
які ходять без засобів захисту, вони можуть ходити там в звичайному цивільному одязі, шукаючи їжу, десь загубилися. І дійсно такі випадки є. Якщо вони бачать дрона або намагаються втекти, а лише одиниці все ж таки намагаються здатися. Тому що зараз ми знаємо, що особливо полон як такий росіянам заборонений. І в них є цілі методички з собою, як покінчити життя самогубством, щоб не потрапити в український полон. Також була інформація про те, що ворог окупував Новохатське та Толстой. Це ми вже йдемо нижче до Запорізького напрямку. Тут також ми бачимо біля Зеленого Гаю просування впродовж тижня. Якщо дивитися зараз, ось це остання доба просування росіян. Якщо повернутися, ну, наприклад, от на 3 серпня, от з 3 серпня ми бачимо ось такі повільні просування ворога на цьому напрямку. Очевидно, намагаючись діяти по флангах. Загалом ворог так само просунувся і у Зеленому Гаю, і у Воскресенці. Ну і, звісно, коментував напередодні генерал-лейтенант Ігор Романенко ситуацію загалом на Запорізькому і Херсонському напрямку. От резюмуючи, якщо дивитися на ці два напрямки, то він каже про те, що противник туди перекидає частину резервів, і у зв'язку з цим відбувається активізація бойових дій. Ситуація ускладнилася на Запорізькому напрямку, це Гуляйполе, Оріхів і останні бої найбільш інтенсивні – це Кам'янське і Степногірськ. Ось бачимо, що, на жаль, такі намагання ворога продовжуються. Звісно, спостерігаємо ми за всією лінією фронту, будемо дивитися далі на зведення карти Deep State, але знову ж таки довіряємо ми лише офіційній інформації. Це надзвичайно важливо. Ну а етер на апострофі продовжується.